Подивіться, яку ляльку виміняв. Та ти що, двадцять чотири сили, трьохциліндровий, повнопривідний, з саморобною такою міні-кабіною. Ну, видно, що трактор був в гарних руках, тут все доглянуто, все чікі-бомбоні зроблено, передній груз дороблений, фари дороблені, освітлення, редукторний міст, н-, немає ні одного нічого підтікання, все змащено. Ну, людина дивилася за трактором, широка резина повністю ідеальніший просто стан, двісті тридцять годин напрацювання, трьохциліндровий з гідропідсилювачем, з документами. Е, К П П чотири плюс один, понижені, повишені, блокіровка, ВОМ двохскоросний, кабіна взагалі шик-блеск. Ну, тут тільки за диски можна косарь баксів накидувати. Також дор-, дороблено, що тут такий захист, нічого вам грязюка не буде на спину летіти, трава, коли будете косити, не буде на спину с-, летіти роторною косаркою, все зашито. Навіска на чотириста п'ятдесят кілограм, та й все. чотири триста баксів, доставка до двору безкоштовна. Пацани, так він німецький. Бляха, німця виміняв. Ото-то, да. Просто пушечка. Ти що, ти що? Дуже, от повірте, хто шукає такого недорогого тракторця для себе, дуже гарний стан і по дуже зараз класній ціні. Уже з метр двадцять колією і з К П П чотири плюс один.